Доброго ранку всім. Чергове засідання комісії по проведенню конкурсів вважаємо відкритим. Значить, у нас зараз тут є кандидати на посаду державного секретаря Міністерства агропромислової політики і продовольства. Так? І мають бути кандидати на посаду голів Костянтинівської ер де а Донецької області, Печенізької ер де а Харківської області, Липоводолинської ер де а Сумської області, Новгород-Сіверської та Носівської ер де а Чернігівської області, Хорошівської чи Хорошівської, не знаю як правильно, ер де а Житомирської області. Е, всі є і нікого лишнього, лишнього немає, так? Е, добре. Сподіваємося, що ніхто не загубився.
До речі, команда телефон Європейського Союзу.
Так, я вже, я вже...
Я думаю, що пан Варава хай тут.
Можна, та, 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 та. Я... Добре. Е, так, таким чином, е, щодо конкурсу на посаду е, державного секретаря Міністерства аграрної політики та продовольства. Е, було подано десять пакетів документів, допущено дев'ять кандидатів, одна відмова в зв'язку з несвоєчасним поданням електронної декларації. Е, що стосується конкурсів на посади голів районних державних адміністрацій, то тут у нас ситуація така. Костянтинівський район три пакети, три допущених кандидати. Хорошівський район один пакет, один допущений кандидат. Вільшанський район, перепрошую, це буде потім. Так, е, так, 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 так. То тут у нас Липоводолинський район, три пакети, три допущених кандидати. Печенізький район, два пакети, два кандидати. І Новгород-Сіверський вісім пакетів, вісім допущених кандидатів. Носівський район три пакети, три кандидати. Тобто там досить дисципліновано відбувалася подача документів. Таким чином, перший етап конкурсу – це тести на знання законодавства. Я думаю, всі вже знають, як це все відбувається. Багато з вас вже, напевне, брали участь в цих, цих випробуваннях. Значить, зараз є дві, дві аудиторії.
В першу аудиторію, в одну аудиторію йдуть, в першу аудиторію на третьому поверсі йдуть кандидати на посаду державного секретаря, і до них додаються, додаються, якщо я не помиляюся, пані Віто, перевіряйте, ми планували Костянтинівська Р Д А, Печенізька Р Д А Харківської області і Липово-Долинська Сумської області.
Хто у нас на третій поверх?
Здається, це в сумі п'ять, п'ять кандидатів, таким чином, чи, чи шість. Ви, ви поміщаєтеся в першу аудиторію. Всі решта, тобто кандидати на посади голів Новгород-Сіверської, Носівської Р Д А та Хорошівської Р Д А, йдуть в другу аудиторію, це на четвертий поверх, напроти, напроти ліфта. Так, е, тестування. Ви отримуєте на комп'ютері е, сорок питань, із них маєте за сорок хвилин відповісти принаймні на двадцять чотири правильно, тоді ви отримаєте один бал, а якщо на тридцять два чи більше відповісте правильно, отримаєте два бали. Ті, хто отримають один і два бали, допускаються до наступного етапу конкурсу. Ті, хто отримає нуль балів, тобто відповість менше ніж на двадцять чотири питання правильно, ті вибувають із конкурсної процедури. Під час виконання тестових завдань не дозволяється нічим користуватися, ні телефонами, ні планшетами, ні книжками, нічим. Ви все відкладаєте, працюєте виключно з комп'ютером. Якщо в когось виникають питання, в обох кожній аудиторії є адміністратор, можна звернутися, він вам допоможе, підкаже, що і як робити. Час фіксує комп'ютер, таким чином, коли час закінчиться, комп'ютер вам сам про це, про це скаже. Після виконання тестових завдань прохання нікого нікуди не, не зникати, тому що ми дуже швидко зразу запросимо в першу чергу кандидатів на посаду державного секретаря Міністерства аграрної політики для е, оголошення вам ситуаційних завдань, а потім і претендентів на... Е, е, ні, потім зараз, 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 перепрошую, перепрошую, отут
Голів райдержадміністрації.
голів рай, е, кандидатів на посади голів райдержадміністрації після виконання тестів ви можете бути вільні до, до тринадцяти нуль нуль.
Так, тому що аудиторії будуть зайняті вашими колегами з інших, з інших районів, і потім в тринадцять нуль нуль, е, з тринадцяти нуль нуль почнеться виконання ситуаційних завдань кандидатами на посади голів Р Д А. От такий, такий у нас розклад на першу половину дня, а далі все вже. Зрештою, це, цей розклад вивішений на, е, на дошці оголошень, можна, можна звірятися. Е, все, питання є? Немає. Бажаємо вам успіху. До роботи.